Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я пропоную вашій увазі м'ясні крокети з сиром. Всередині твердий сир, соковите м'ясо, а зверху хрустка золотава скоринка. Друзі, пролайкуйте відео, залиште, будь ласка, коментар, а я починаю розповідати рецепт. Беру сімсот грамів курячого стегна та триста грамів свинини, одна велика цибулина та два зубчика чеснику. Пропускаю це все через м'ясорубку. До фаршу додаю сіль та суміш перців. До фаршу додаю два курячих жовтка. Білок нікуди не діваю, він ще знадобиться. Усе ретельно перемішую рукою. Додаю панірувальні сухарі, самі звичайні. Усе ретельно ще раз перемішую. Додаю сюди ще зелень петрушку і ще раз перемішую та залишаю у холодильнику на дві години, щоб м'ясо фарш настоявся. Дістаю фарш із холодильника, він має неймовірний аромат. В окремій мисці два білка та в іншу миску я насипала ось такі хрусткі панірувальні сухарі з додаванням копчених томатів. Нарізала твердий сир шматочками та буду починати готувати. Беру приблизно одну столову ложку фаршу. Руки мають бути вологі. У фарші роблю невелике поглиблення та кладу туди один шматочок твердого сиру та ховаю його з усіх сторін фаршем. Формую кульку та обов'язково треба ось так відбити її. Далі цю кульку кладу і обволакую у яєчному білку, а вже потім у панірувальних сухарях. Готові кульки перекладаю на суху тарілку, а тим часом олія вже розігрівається в мене. У розігріту олію кладу м'ясні крокети. На середньому вогні м'ясні крокети будуть варитися приблизно п'ять хвилин до золотавої скоринки. М'ясні крокети, фаршировані сиром, готові. Ця страва виходить ну дуже смачною. Обов'язково приготуйте і ви не пошкодуєте. Всім бажаю гарного дня та смачного! А з вас лайк та підписка.